Дуальна освіта – це навчання в закладі освіти і на робочому місці одночасно. Не поєднання навчання та роботи, а саме ґрунтовні теорія та практика, що готують тебе до професійного життя.
Як перейти на дуальну форму здобуття освіти?
Запитай у своєму деканаті, чи можливо навчатися за дуальною формою. Якщо ні, то надихни свій виш впровадити це. Якщо так, то перед тобою відкриті два шляхи.
У деканаті, на сайті закладу або в координаційному центрі дуальної освіти дізнайся детально про наявність компаній-партнерів, вакантні місця та графік навчання, фінансові винагороди, права та обов'язки трьох сторін – твої, закладу освіти та компанії. Добре зваж свої сили. Якщо умови гарні, треба пройти відбір в компанії або у закладі освіти. Спілкування можливе з усіма партнерами вишу. Обери найкращий варіант. Звісно, якщо ти підходиш компанії. Далі треба скласти заяву про перехід на дуальну форму, підписати тристоронній договір і трудовий контракт із компанією. Можеш починати.
Другий шлях. Знаходиш компанію, яка готова взяти тебе на роботу, і водночас співпрацювати із закладом освіти. Тоді можна запропонувати її закладу освіти як партнера. Якщо ця компанія відповідає критеріям, то заклад освіти складає з нею двосторонній договір, а ти подаєш заяву і переводишся на дуальну освіту на основі трудового договору з компанією та тристороннього договору між усіма вами. І вперед до зірок.
Навіщо це мені?
На дуальній формі освіти ти отримуєш реальний професійний досвід, працюєш на сучасному обладнанні у колективі професіоналів, що можуть поділитися лайфхаками та секретами майстерності, затребувані навички, перший запис у трудовій книжці та резюме. Більше шансів влаштуватися за спеціальністю після випуску та залишитися в компанії, яка тебе навчала.